Доброго дня. Ще раз Марфаткарс на зв'язочку. Infiniti QX 80 у нас з'явився на продаж. Автомобіль 2014 року випуску, об'ємом двигуна 5.6. Це вже був КьюІкс 56, да, потім вони перейменували, там деякі невеличкий рестайлінг зробили і стало КьюІкс 80. Ну, нове маркування, да, в назві з'явилося. Автомобіль весь цілий, повністю по кузову, не фарбований 100%. Всі шкла рідні, включно з лобовим, морда в бронеплівці, там під ручками, фари в бронеплівці, решітка, бачите, в цьому захист, да, сітка встановлена зверху, знизу. Ну, реально за машиною дивилися, вона в дуже, дуже гарному стані, навіть тільки зверніть увагу на гуму, гума 23-го року, нова Nokian Hakka Black. Ну, бачите стан машини. Я взагалі так, от коли без діагностики на СТО, от коли приїжджаю дивитися в автомобіль, то звертаю увагу на гуму. Якщо гума в гарному стані, то і автомобіль відповідно технічно в гарному стані. Цей, в принципі, в ідеальному стані. На машині 170 тисяч рідного пробігу. Можете бачити по салону. От він набагато, да, набагато круче виглядає, ніж там в її класі, умовно кажучи, там Land Cruiser 200, який коштує там на відсотків 30-40 дорожче. Ви погляньте на цей автомобіль всередині, да, на її опції, вона з різними радарами, там підігріви руля йдуть, я не знаю, камери по кругу, мертві зони, акустика Bose, ну, панорамний люк. Ну, реально вона виграє по всім параметрам. А хто на ній їздив, от особисто, да, от, в ходу, вона теж набагато яскравіше виглядає, ніж Land Cruiser. До речі, ці люди, ну там фірма, які продали нам цей Infiniti, вони купили собі крузаки, то говорять, що крузаками вже люди недовольні, тому що вони, ну, от іменно по ходовим якостям їх не влаштовують. Вони там клюють, не так дорогу тримають. А це автомобіль на 22-х дисках, і вона реально м'якенька і дуже гарно, скажімо так, тримає дорогу і тому подібні речі. Ззаді також вона запакована, в неї ж є третій ряд сидінь піднімається, вона з заднім кліматом, задніми підігрівами сидінь, з моніторами, наушнички, два ключа до неї, ну, прям новенькі там, ну, видно, що люди до машинки ставилися дуже-дуже бережно. Там. Зараз багажник подивимося. Ось сидіння, я так розумію, вони якось піднімаються. А ось, ага, вибачайте, там от воно впирається, ну, в принципі, ви зрозуміли, да, що воно все працює. Це також, ну, тобто воно стає коврик, все в оригіналі, все чітко, кнопка багажника, все працює без зауважень. Вона по кузову повністю без дефектів і, повторюсь, вона вся ціленька, жодного підкрасу немає автомобіль. Тому для поціновувачів це, ну, саме топ. Ви ж любите, щоб один власник, до речі, в неї був, вся ціленька. Ну, за кермо сідаєш також, я вам скажу, що Ну, реально, ні помилочок нема ніяких. Тобто моторчик працює тихенько. Тут, до речі, цепна теж цепна передача йде на моторі. Що вам тут ще розповісти про нього? Спереді і вентиляція, і підігрів, причому також все працює. Ззаді тільки підігріви йдуть. Тут, бачите, різні радари, зближення, удару, пам'ять сидінь. Ну, реально крута тачка. І ви ж бачите, по салону на ній 170 пробігу. Понятно, що японці, скажімо так, це не німці, які там тут трішки, да, там десь є невеличка там підтертість, тому що водій там в джинсах пересувався, але все одно ви бачите, стан не коврики, не педальки, нічого ніде не продавлено, не протерто. Стан машини дуже-дуже ці релінги ніде, бачите, ну все ніде нічого не облізло. Хром весь тут також в гарному стані, ніде немає по ньому потертості, потьоків. Дуже гарна автівочка, і ціна на неї буде, як завжди, нижче ринку. Причому, що в такому стані, я впевнений, що вам дуже тяжко буде знайти автомобіль, а в нас і ціна, і стан. Ну, як завжди, Марфат Карс, ви розумієте, що у нас самі найкращі ціни, самі адекватні автівочки. Всім гарного дня та мирного неба.